Небезпечна стихія. У високогір'ї Івано-Франківської області оголошено третій рівень лавинної небезпеки.
Лавина – це швидкий раптовий рух снігу і льоду вниз крутими схилами. Швидкість падіння лавин в середньому становить 70-100 км за годину, однак великі сухі лавини можуть рухатися швидше. Вони володіють страшною руйнівною силою, створюються не тільки снігом, але й головним чином передлавинною повітряною хвилею. Хочу одразу звернутися до туристів, не виходити в гори у період лавинної небезпеки, не ризикувати життям. Також наголошую, що не рекомендується йти на маршрут одразу після рясних опадів, слід перечекати, поки сповзуть лавини чи сніг влежиться. Також за ясної погоди треба перечекати 2 дні, а якщо це туман і погода похмура, то 3-4 дні, при сильному морозі до 6 днів.
Якщо ви потрапили під лавину і снігова маса вже прийшла в рух, діяти потрібно негайно.
Якщо подібне трапляється, потрібно дуже швидко зібратися і відстрибнути за межі лінії початку сходження лавини. Якщо схід лавини починається над вами, але на достатній відстані, то у вас є час відскочити в бік зі шляху лавини. Потрібно кинути все важке спорядження, яке є, необхідно, щоб ваше тіло було якомога легшим. Тому потрібно скинути рюкзак, палиці і інше важке спорядження, але це не стосується аварійно-рятувального спорядження. Якщо лавина поглинула і потягнула вас донизу, необхідно щосили намагатися залишатися на поверхні або якомога ближче до неї. Для цього потрібно робити так звані плавальні рухи. Потрібно намагатися відплисти якнайближче до краю лавини, там набагато безпечніше.
Щоб мандрівка в гори була безпечною, рятувальники радять завантажити мобільний застосунок «Порятунок в горах», який розроблений спеціально для комунікації рятувальників з туристами і неодноразово доводив свою ефективність.
Перш за все, щоб скористатися повним функціоналом застосунку, після його встановлення необхідно зареєструватися. Після реєстрації доступний повний функціонал даного застосунку, який дозволяє здійснювати наступні дії: телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайні події в горах, надсилати СМС або інтернет-повідомлення з точними географічними координатами місця перебування заявника.
У 2025 році рятувальники вже 4 рази залучалися до порятунку людей в горах. Минулого року таких випадків було 229. Загалом було врятовано 206 людей, з них 18 – діти. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».